С конуса, а не
С тротилом, с тротилом. Я, видимо, пересмотрел видео, я сброшу на вас двести пятьдесят тысяч тонн тротила. Ох, сто пятьдесят два хпшки.
О, я себе.
Блин, я хочу пятьдесят два хп. Нет, давай, давай на два. Блин, хил, хил, хил. пятьдесят два. Нет, я, я хочу.
Там, де у нас була вертикальна допоміжна пряма, вибираємо горизонтальну. Це та, що лежить, як ми з вами визначилися. Вона друга в нас. Вибрали і поставили її в центр. Так ми відмітили наш центр координат для зручності, щоб далі працювати. Потім вибираємо там же паралельні прямі. Паралельні прямі, щоб відкласти правильно, чітко розмір, який нам потрібно. Вибрали паралельні прямі?
Так.
Всі вибрали?
Так.
Всі вибрали, Артем?
Так. Є.
Вибрать.
Артем, паралельні прямі вибрали?
Так.
Віка, я в Артема питаю.
Ну вот параллельно прямо.
Є. Тепер а, нажимаємо оцим прицілом, який, тобто курсором, або він у вигляді приціла. Нажимаємо на вертикальну пряму, і в нас вліво відводиться отака паралельна, да? У всіх так само?
Так.
Де твоє шістдесят сім поділити на два? Получається? Так. У всіх получилося?
Да.
Так.
О, красавчики, молодці.
Получилось.
Ідемо далі. Подивитися на дошку. Ми е, зробили чотири великих отвора і чотири маленькі. Там, де будемо скріпляти гвинтиками М три та саморізами е, нашу цю деталь з корпусом, і до цієї деталі будемо вже плату прикріпляти. Так, Богдан, получилось, Саня. Отлично, красавчики. Так, Віка. Віка, ти як відмінниця. Руки склала, все получилось. Артем, доганяй, доганяй, ми тебе чекаємо. Без тебе далі нікуди не їдемо. Далі робимо.
Я не показую своє лице, не хочу.
Добре. А, намалювали оці кола. Потрібно відключити режим ескіза. Відключаємо режим ескіза. Деталька полетіла в три де простір. І шукаємо кнопочку «Вирізати». Вона трішки нижче там, де видавить, але вирізати. І вона щось уже нібито хоче вирізати. Давайте подивимося, чи в ту сторону.
Ой, а что надо начать Квадрат.
Чи в ту сторону, чи е, все правильно. Правою кнопочкою.
А что означает вот эти квадраты?
Воно ж вверх має ви цей.
То не квадратик.
Воно ж вверх має?
А, да, да. Воно має прорізати в потрібних місцях всю детальку. А, начебто все нормально співпадає, да?
Да, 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 да. Ну все, десять можна так і залишати?
А, расста... а расстояние нічого?
А, нам підходить десять відстань. Тоді давайте зелену галочку натиснемо і
Все, я вирізав, у мене вийшло.
Все, в мене вже правильно.
подивимося, що у нас получилося.
У мене правильно.
А получилося то, що
А...
А что у меня вот так, у меня не выразил?
вирізалися отвори.
Блін, мені плохо.
Відмінниця прослухала, нічого страшного. Робимо це разом.
Надо
І так, що я роблю? Ну, для початку відключаю всі функції, тобто червоний хрестик, потім а, скруглення шукаю.
тут все. Але так треба з усіх.
А, радіус скруглення ставлю двоєчку,
Что у меня вот так, а у вас вдруг так?
Треба з усіх сторін.
нажимаю Enter. А, ще раз, Артем. Включаємо скруглення, правильно. Радіус пишемо два, пишемо два, N два.
Есть.
Не балуємося, просто пишемо два.
Не, не туди.
І нажимаємо Enter. Є? Потім просто відмічаємо оці уголочки, куточки, які нам треба е, скруглити. Раз.
Что я же нажимаю?
У мене все, в мене є.
Я уже сделала. Вот.
Все правильно, все правильно, Артем, все правильно.
Я, я вже зробила.
Да. Потім, коли ви це зробили, дивіться, просто потрібно в детальки, потрібно просто ось ви вибрати оцей куточок, і він скруглиться.
А, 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 а.
Давайте пробувати ще раз разом. Так, зараз Саня у нас запускає свій тримач, запускай.
Я вже... А я вже запустив. Я вже понял.
Є?
Все.
Так, дивимось. А, ось не вистачає одного градуса, щоб стіл запустився. Ну, ми можемо його зараз трішечки прискорити.
А мене запустило.
Хто запустив без мене?
Я.
Богдан, ай-яй-яй, запустив без мене. Ти знаєш, що робить?
Да, я просто вже знав, як воно запускає.
А что, а что мы едем?
Я ж просив без мене не запускати. Зараз подивимося, що в нас тут Богдан.
А что у вас?
Дуже швидкий хлопець.
А что у вас? Ничего
Богдан, тобі повезло, там всі настройки правильно стояли, все хорошо.
Я просто знаю, як його.
Саня вже почав друкувати. Включаємо режим ескіза, включаємо функцію видавлювання, і нам відстань потрібна буде п'ять. І нажимаємо Enter. п'ять і натискаємо Enter. І потім зелену галочку. Дивимося, що, що у нас утворилося.
Це все?
Ні, це ще не все. Інтерв'ю. Як, як тобі із старшою групою?
Лучше.
Е, краще?
Та ні, ти ж кажи правду, що ти тепер краще, ти тепер швидше всіх робиш, і я, я не пойму, що взагалі, <laughs> що трапилося. Так, так, є, є. Ідемо далі, працюємо.
Я сделаю. А, на школу?
Продовжуємо працювати, коли Ян прожує.
Я все.
Все, порядок?
Четыре булочки сделали.
Порядок. Ой, який в тебе красивий робочий стіл сьогодні. Просто. Так, продовжуємо. Ну, у мене, правда, не краще тут. Ладно, продовжуємо. Андрюха, продовжуємо? Поїхали. Ми самі запускаємо принтери, дивимося, як починає друкувати принтер. Та він сам, в принципі, нормально почав друкувати. Може, навіть пальці вже не тримати. Все нормально. Все нормально. Все нормально. Ось він. В принципі, в принципі, ти справився. Лишній пластик зняв, запустив, особливо регулювати не довелося нічого. Все нормально. Все нормально. From S D, правильно. Шукай свою детальку, вона в тебе тридцять п'ята.
Угу.
Так, натиснув, одразу принтер зреагував. Зараз подивимося. Пам'ятаєш, що оці, оці крутілочки ми крутимо, щоб трішки виставити. Ну, давай подивимося, як він, як він почне друкувати, а потім, а потім виставимо. Значить, зараз дотронеться.
Покачешь, то быстрее.
Чекаємо, щоб він пустив першу полосочку.
Все пошло.
Ну, начебто непогано все запустилося. Все. Ти запустив детальку на друк. Молодець.
Собирай, собирай.
Все. А кнопочку Print from S D. Да, є. Тепер вибирай свою детальку. Яка твоя деталька?
Двадцать два.
двадцять два, вибери двадцять два, натисни кнопочку. Все, принтер запустився. Е, Ян, ти куди? Е, надо ж подивитися, чи це... Треба подивитися, чи, чи він нормально почав друкувати. Якщо там сопло трошки вище буде або трошки нижче, треба буде його підрегулювати. Так, дивимося, як він починає.
Вроде бы Не, по-моему, надо повыше.
Е, може, треба повище?
Да, повыше.
Постав пальці на ці крутілки одночасно. Одночасно. На ту і на ту. І прокрути не в ту сторону, в ту трохи, вліво. Стоп, стоп, ти в різні сторони крутиш, чекай, давай краще я.
А, вот так?
Давай, давай швиденько, бо треба, треба це швидше робити. Отак ми не в ту сторону покрутили, ну таке буває. Все, тепер твій принтер нарешті почав друкувати.
Пилу неправильно попал.
Єсть. Відповідальний момент, давай пробуй запускати. Натискай е, кнопочку.
На четверых даже.
Да. Print from S D.
Так, да, пила, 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 пила.
Єсть.
О, пилу дал, убираю.
Вибирай свою детальку. сто сорок, мабуть, да?
Угу.
Э, а чё у нас до сих пор две?
Давай.
А, она теперь больше дамага наносит, а я такой похож убрал.
Що, зби... А, збилося? Давай ще раз.
Она дальше по, по, будет по две, по три крутиться вроде.
Нічого страшного. Не, не поспішай, ти просто сильно, сильно крутиш, треба відчувати ото кожний, кожний щелчок.
Ба-ба-ба. Она крутит. Я открываю. А чё?
Не поспішай, на, треба ніжніше.
А, о, я начал стрелять.
сто сорок, ще раз нажми. О, клас.
О, я что-то А, может, мне надо кликать, чтобы перезаряжаться?
Принтер зреагував. Так, тепер. Зараз він калібрується, ходить в крайні точки, потім почне друкувати, треба слідкувати, що, що він робить.
Я ж типа... Мне вряд ли.
А, приготов пальці, якщо що, щоб під, підрегулювати.
О, сколько зомби?
Так.
Они вот тут раз.
Давай вот так вампир.
А, дивись, він трошки зависоко.
А я не знаю.
А, щоб опустити, куди ми крутимо? У вікно, вправо, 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 давай ще, іще, іще, іще.
А, мы хилимся. Тогда мы хилимся сами.
А ну, стоп, не спіши. Так, тепер начебто пішов нормально, да?
А представь, если бы мы нормально
Угу.
Наче більш-менш.
включаем, тогда у нас вообще не будет.
Ну все, вітаю. Ти відрегулював і запустив, е, запустив на друк е, деталь, ще й відрегулював сам.
А потом на эволюции будет полностью это все полный рассок. А, а что я двигаюсь? Я двигаюсь.
Молодець.
Двигаться начал.
Трошки, трошки вправо їх туди, у вікно. І ще трошки синхронно, одночасно, ще трошки. Так, тепер дивимося, що у нас вийшло. А ну, трошки, бачиш, дивися, можна оцей ще, оцю сторону, е, горизонт завалений, а цю трошки назад, щоб е, красива е, ниточка ложилася на столі.
Да.
Ну, справа більш-менш, зліва також начебто пішла красиво ложиться. Все, ти відрегулював трішки з моєю допомогою, але все одно молодець, запустив свою деталь сам. Йдемо далі.